Завії відшуміли, розтали вже сніги, та й десь зазеленіли галявини малі. Десь сонечко мандрує в безхмарній вишині, зозуленька рахує весняні теплі дні.
Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас, весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас, веснянко, красуня чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Умилось сонечко рум'яне в росі, немов кришталь блищить, повітря чисте та духмяне таке, що як струна бринить. Весною пахне ліс і поле, струмочок весело дзюрчить, та хоч земля іще холодна, та вже весна до нас спішить. Віконечко, прилетіла пташечка, усміхнулось сонечко, розцвіла ромашечка, йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки. Краплинки, і вже цілий ліс, та ось ці краплинки нам, скажіть, приніс дощик, дощик, що паде хмаринки, дощик, дощик, розтає краплинки, дощик, дощик, що паде хмаринки, дощик, дощик, розтає краплинки.
Що? Намочив хтось ножки?
Ні.
А я побачила, що хтось один намочив. Ну, молодці, давайте, сідайте.
Живе мій коні.
Пішли, ручки на поясі. Ручки на поясі. Пішли.
Яснюка, Я багнюка, у болоті я живу. Я ніколи не вмиваюсь і з піявками дружу. Я подобаюсь маленьким, я живу і не тужу. Чистота мене дратує, я із милом не дружу. А що це за свято і знов без грязнюки? Ану, покажіть мені свої руки.
Ні-ні,
І як вам не соромно, друзі маленькі, такі гарні дітки, а руки чистенькі. Не можна ходити з такими руками. Візьміть трішки пилу у вас під ногами. Потріть рученята, а потім об себе.
Ні-ні, дітки, так робити не можна.
Що? Хто проти мене посмів виступати? Образ я не звикла таких пробачати. Не прийде весна до вас більш ніколи, бо я забираю червоний цей колір.
Небо ходить сонечко, сонце золоте.
Добрий день, а ось і я.
Де ти, весно, зимувала?
Я під снігом міцно спала.
Ну, а що за дивна сила тебе, весно, розбудила?
Ясне сонечко пригріло і мене від сну збудило. Я ішла до вас полями, перелогами, лісами, та ледь я чого торкалась, все навколо прокидалось.
Так, поплескайте нашій весні.
Сірі, сірі котики, сірі наче дим, посідали котики у рядок один, розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики.
По колу. Стали в коло, стоп, личком в коло, личком в коло, крок. Назад. Один крок, Злата. Один крок, один. Покружляли. А тепер сюди, в кучку всі в коло. Букетик. Все, і стійте, стійте. Ще раз, в коло. Букетик, і стійте з букетиком. Все.
Бистро квіточки на метелики. А метелики, квіточки, квіточки, квіточки.
І всіх прикрашаю до свята і до кожного дня. Із квітів чудових букети складаю, щоб квітли коханням серця. Дарую я радість і сонце, і сміх, щоб щастя прийшло у будинки до всіх. Хай весняночки дзвінко співають пісні, і квітне земля навесні.
Сонечко світило, малюка заграла, і усім веснянки щедро роздавала. На шию, на щічки, на вушка, на лоб, а дітки всі раділи, скок, скок, скок.
Навколо себе, навколо, навколо.